Едем. Відчуй життя без алергії.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на четверте вересня. На понеділок починається новий тиждень, новий місяць, зрештою. Ну і бачимо, що успішними є наступальні дії наших військових на кількох ключових напрямках. А росіяни перекидають резерви із півночі, з-під Куп'янська, аби підсилити Токмак. Що з цього вийде в деталях про всі напрямки, про всі епізоди боїв за останні дні. Далі рухаємось по карті і говоримо. Тож біля Куп'янська безпосередньо Сеньківка, про яку так багато хвалилися, розповідали, анонсували російські воєнкори про те, що їм вдасться захопити цей населений пункт, не вдалося нічого з того здійснити. Більше того, зараз надходять повідомлення про те, що росіяни доволі так в темпі, швидесенько перекидають свої резерви з цього напрямку на інші напрямки, де у них горить, де у них проблеми, а це Вербове, це Роботино і навколишні населені пункти. Власне, туди напрямок на Токмак потрібно росіянам підсилювати живою силою. Про те, що там відбувається і яким може бути розвиток подій після того, як прорвали першу лінію оборони наші військові, будемо трохи згодом під час нашого огляду говорити. Тим часом найгарячішою ділянкою у нас на півночі залишається в районі Сватового. От, власне, місцевість біля річки Жеребець, це біля Новоєгорівки, біля Сергіївки, там, де росіяни намагаються дуже активно битися за висоту, яку переважно ознаковують кодом сто дев'яносто вісім. Це означає, що майже сто дев'яносто один метр цей пагорб має за над рівнем моря. Так і, власне кажучи, у цьому районі блакитним кольором позначено на північ від Новоєгорівки приблизно цей район, і розгортаються бої за цю висоту. Росіяни, як ми вже говорили з вами у п'ятницю, в четвер, в попередніх оглядах, кинули сюди багато бронетехніки, багато танків, перекидають їх через річку Жеребець, яка тут поруч протікає. І, власне, річка настільки вузенька, невеличка, що вдається, в принципі, росіянам доволі ефективно налагодити тут переправи і перекидати бронетехніку на захід в район Новоєгорівки. Однак знаємо, що ситуація тут раніше була ще гіршою. Доходили окупанти в цьому районі аж до Новосергіївки, аж до цієї, власне кажучи, лінії, і вдалося стабілізувати ситуацію, відкинути їх тут і повернути лінію бойового зіткнення ближче до річки Жеребець, ближче, власне, до території якраз Луганської області. Ну і продовжуються бої. І очевидно, що тут от таку больову, больову ділянку, больову точку нам намацали росіяни, так, і кидають сюди все більше і більше ресурсів, намагаючись здобути ключову висоту біля Новоєгорівки. Однак наразі вдалося відкинути їх звідси, відбити ці атаки, як пишуть і автори, зокрема проекту Deep State. І це далеко ще не кінець цієї історії. Новоєгорівка залишається дуже гарячою точкою, якщо ми говоримо про Сватівський і Куп'янський напрямки. До речі, той же Бахмутський демон писав в деталях про ситуацію в Сеньківці, біля Куп'янська, на тому, власне кажучи, напрямку, і пише, що наші успішно проводять там контратаки, зачищають позиції, де сиділи росіяни, деякі локації зачистили повністю, набрали полонених, багато хто там повтікав з окупантів. Тому, насправді, доволі активні бойові дії біля Сеньківки тієї ж продовжуються. Це не означає, що там повністю все завмерло після того, як росіяни перекинули звідти на резерви на південь, але просто означає, що сил у них наступати там стало значно менше. Тим часом, власне, в районі Діброви, Кремінної так само ми бачимо, що за останні дні окупантам нічого особливо тут не вдалося. Ми можемо, власне, мапу відмотати ситуацію на ще тридцять перше число, тридцять перше серпня, і побачимо, що лінія бойового зіткнення за ці чотири дні аж ніяк не змістилася, не змінилася. Хоча знаємо, що окупантів тут так само доволі багато резервів, і теж і бронетехніка вступає в бої, але підсилилися зі свого боку і українські війська, тому насправді не так легко окупантам уже тут просуватися і рухатися. Зрештою, швидкого руху тут ніколи не було, просто був дуже потужний тиск з боку ворога. Ну а ГУР тим часом нам на вихідних показали цікаве кіно наші розвідники у фільмі «Збиті льотчики Росії». Деталі операції «Синиця» опублікували і розповіли, власне, як вдалося виманити пілота гелікоптера Мі вісім до України. З ним були і попередні домовленості, і в цьому фільмі фігурує цей льотчик, цей пілот. І от вже з'явилися детальні кадри цього гелікоптера. Також, власне, вже наслідків, результатів цієї блискучої операції з боку Головного управління розвідки. Льотчик цей російський вже звернувся публічно до аудиторії. Перш за все, звичайно, нас цікавить аудиторія на Росії, до інших льотчиків, пілотів. Ми сподіваємося, що цей фільм, власне, «Збиті льотчики Росії» там побачать, і таких операцій, таких випадків буде більше. Тим часом у ГУР уже заявили, оце, до речі, якраз цей герой цього фільму, льотчик, який перейшов на український бік фактично, і в ГУР заявили, що цей Мі вісім гелікоптер уже стане на бойове чергування у складі повітряних сил Збройних сил України. Бачимо, як його транспортують.
Це із перемог останніх, власне, днів і тижнів. Маємо такі кадри. Тим часом ми перемістилися до Бахмута на нашій карті. Тут триває активна боротьба з ворогом в районі Берхівки Ягідного, але якраз зміщень лінії бойового зіткнення ми тут не бачимо ані біля Оріхово-Василівки, ані біля згаданих населених пунктів. Позиційні бої тривають по околицях Бахмута, від Хромового аж до південних його околиць цього міста. Ну а де карта змінювалася за цей час, це Кліщіївка. Все ж таки наказ генерала Сирського дотискати Кліщіївку виконують наші військові, і ми бачимо, що карта ця за останні два дні суттєво змінилася. Отже, як воно виглядало на друге число і як воно виглядає станом на сьогодні, суттєве просування українських військових у центрі Кліщіївки приблизно на кілометр, трохи менше. І вдається, власне, відтісняти ворога до північних околиць Кліщіївки. Отже, центр і південь Кліщіївки під контролем українських військ, на півночі біля залізниці, яка у нас пролягає от по цій лінії. Окреслимо, власне, щоб було її краще помітно. Біля залізниці все ж таки ворог тримає позиції, і Кліщіївку поки що до кінця не вдалося звільнити, але процес цей рухається вперед, і ми бачимо за останні дні суттєвий прогрес, суттєве просування наших військових у Кліщіївці. В Андріївці тим часом ситуація, в принципі, не змінилася. Бачимо, клини із обох боків намагаються обійти Андріївку. Наші військові по залізниці тримаються окупанти. Тут діє і третя окрема штурмова бригада, і велика кількість, зрештою, інших підрозділів, про які детально Сирський розповідав минулого тижня під час свого візиту саме в район ведення бойових дій біля Бахмута. Отже, така у нас ситуація біля Кліщіївки. І біля Авдіївки ситуація доволі е, стабільна, і знаємо, що тут ворог концентрує свої сили, намагається атакувати і з півночі Красногорівка, Кам'янка, Крута Балка. Є оці стрілки напрямків удару, немає ворожого просування. Біля Первомайського і Невельського ситуація подібна. Ці напрямки удару, ці спроби зустрічні бої влаштовувати, нав'язати якусь свою ініціативу нашим військовим з боку росіян, вони продовжуються постійно, але просування так само немає, от про що, зрештою, і мапа свідчить. Бачимо, просто за останні дні абсолютно статичною є лінія бойового зіткнення, але не є спокійною ситуація в районі Авдіївки. Тут продовжуються потужні артилерійські обстріли, так само авіанальоти. Ну і, в принципі, серед прогнозів, які ми читаємо від різних експертів, авторів, є також і прогноз про те, що ворог намагатиметься до кінця року цієї осені посилити тиск на Авдіївку і все ж таки тут певних успіхів здобути. Чи є в росіян для цього резерви, не знаємо, бо бачимо, що дуже багато резервів вони перекидають під Роботине, туди, під Вербове, намагаючись стабілізувати ситуацію там. Так само з Вугледара нам надходять добрі новини, але все ще вони не проявляються на карті.
Тобто продовжують атакувати наші військові і від Вугледара в бік Микільських дач по цій ділянці біля річки Кашлагач і далі біля дач безпосередньо. І так само трохи далі на е, захід біля Новомайорського, від Павлівки, сусідній населений пункт Шевченко. Так само тут бачимо, як щільно прилягає просто лінія бойового зіткнення до позицій обох сторін. Тут є, відповідно, рельєф, водойма, по якій ця лінія і тягнеться, теж річка тут протікає біля Павлівки і біля Шевченка, але е, бачимо, що не рухається далі фронт в бік Новомайорського, Новодонецького, який неодноразово вже раніше намагалися атакувати, штурмувати, наступати туди наші військові. Далі у нас Времівський виступ, завітне бажання, просто зафіксуємо, що тут ситуація так само сповільнилася значно, і бачимо, що навіть станом на минулий тиждень все виглядає так само, як і сьогодні. Тобто Старомайорське чітко за українськими військами, Урожайне, воно звільнене відносно недавно, але теж там закріпилися українські військові. А от на Керменчик, на завітне бажання, на Старомлинівку рухатися активно наразі не вдається, хоча це не означає, що таких спроб нема. Вони є, операція наступальна продовжується, але зараз перебуває на певній, так мовити, паузі, тобто в сенсі того, що немає темпів просування вперед, на це є і, зрештою, об'єктивні, об'єктивні цілком причини, ми зараз про це поговоримо, але перед тим перемістимося на Роботине, адже тут ситуація схожа на цих двох ділянках. В Роботиному відбувається просування українських військ в бік Вербового і Новопрокопівки. І наскільки темпи, власне кажучи, підтримуються цієї наступальної операції, ми зараз побачимо. тридцяте число, тридцять перше, значить, на друге число є просування в бік Новопрокопівки і закріпилися наші військові дуже близько між цими двома населеними пунктами. Якраз розривають тут російську лінію оборони, рухаються вперед. От за останню добу бачимо, що змін не відбулося, хоча знаємо, що карта може трохи відставати від дійсності. Отже, намагаються вклинитися наші військові між цими двома населеними пунктами. Зараз ми виміряємо, тут, власне кажучи, позначимо, вірніше, цю ділянку фронту. Адже тут намагаються якомога глибше, от якраз в російську оборону вклинитись наші військові. Попри це, намагаються і впритул до Вербового зайти. Вже знаємо, що на околицях того населеного пункту ведуться бої. І генерал Тарнавський, який відповідає за цей напрямок, за таврійське, власне, угрупування наших військ, повідомив виданню Observer англомовному про те, що вже пройдено першу лінію російської оборони саме на цій ділянці фронту, і далі нібито має бути легше. З чим пов'язує от такі прогнози генерал Тарнавський? Саме з показниками зусиль, часу, які росіяни витратили на будівництво кількох ліній оборони. Ми можемо побачити ці лінії оборони, зрештою, на карті дуже чітко тут, і бачимо, що пройдено, власне, так умовну першу лінію в районі Роботиного, це ось тут, в районі Вербового і Роботиного. Так, далі нас чекає ще одна лінія оборони, і потім, зрештою, третя біля Токмака. Чи, власне кажучи, дійсно нам потрібно бути настільки оптимістами? Ну, карта підказує, що ні, тому що ми бачимо, що найбільш потужні лінії оборони попереду, зокрема, друга лінія, яка візуально в районі Солодкої Балки, Вербового, Пшеничного, Очеретуватого, зрештою, ще південніше і самого Токмака, виглядають значно потужнішими. Однак Тарнавський каже про те, що на першу лінію оборони росіяни витратили приблизно шістдесят відсотків своїх ресурсів, зусиль, часу, а на дві інші лінії по двадцять відсотків. Отже, ці дві лінії гіпотетично можуть бути не такими потужними, розбудованими, як перша лінія з всілякими підземними коридорами, бункерами тощо. Ми, зрештою, це побачимо у ході боїв, наскільки ця друга лінія оборони потужна і складна. Багато хто із оглядачів навпаки каже, що це ключова лінія російської оборони, якраз друга лінія, і Токмак сам по собі укріплений і окопаний доволі суттєво, але це поки що лише припущення. От як воно буде насправді, побачать, покажуть, покажуть бої безпосередньо. Проте наші військові рухаються далі і, зрештою, демонструють, показують нам, наскільки замінованими є поля на цьому напрямку, на напрямку Мелітопольському. От свіже відео від наших військових, скільки мін буквально на невеличкому клаптику землі нарахували наші військові. І тепер можемо цілком усвідомлено розуміти, чому темпи просування наших військ не такі прямо швидкі, як багатьом би хотілося, тому що доводиться це все по ходу розміновувати. Дивимось відео саме від наших військових.
Диви, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А де ці? А? Противопіхотка, да? Ща, ща, ща.
Ну тут буде, якщо підривати, тут ефект доміно такий буде. Так. Де Дімончик? Проти піхотки. Там не бачу. Я бачу. Два. Три. Чотири. П'ять. Йошки.
Бачите враження наших військових від того, скільки подарунків в лапках залишили їм там окупанти на цьому полі. Там є і протитанкові міни, і протипіхотні, і все це, звичайно, почне каскадом детонувати. Як тільки одна міна потужна підірветься, всі інші почнуть підриватися поруч із нею. І ясно, що це поле є абсолютно непрохідним, треба багато часу, аби все це розмінувати. І от про потужність російських укріплень якраз ця карта свідчить про те, що попереду ще доволі багато випробувань, а це ж не означає, що ця карта статична. Росіяни так, вони відходять в останній момент із позицій, коли зовсім вже немає в них виходу там залишатися, але далі вони намагаються укріпити наступні лінії, добудувати їх, підганяють будівельну техніку, просто працюють лопатами, мінуються навколо, і насправді ці дві лінії ще у них не буде якась можливість трохи розбудувати і укріпити. Отже, бої тут попереду, але біля Новопрокопівки, саме от на південь від Роботиного, просування наших військ є, про це повідомляє Генштаб. І насправді новини звідси доволі добрі, хоча стримано такі позитивні. Будемо стежити, власне, як далі розвиватиметься ситуація, бо треба пройти цю другу лінію оборони. Зараз генерал Тарнавський каже, що працюють над зачищенням ворожих різноманітних і позицій, і того, що там позалишали окупанти в землі між двома цими лініями оборони. Далі рухаємося на південь. Херсонщина у нас. Херсон обстрілювали знову, є, на жаль, і постраждалі люди на правому березі. Тим часом ми бачимо, що сильно не змінилася ситуація по лівому березі. Тут присутні наші військові в районі Олешок, а саме Антонівської переправи, чітко карта про це свідчить. І на інших ділянках фронту. Ось тут сіра зона напроти Садового у нас виникла біля Піщанівки, Підстепного. Тут теж бачимо російські укріплення, до речі, по лівому березі біля Козачолагерської конки, так і біля козачих лагерів так само, пам'ятаємо, там відбувалися бойові дії. Однак цікаве відео оприлюднили наші військово-морські сили. Ми точно не знаємо, яка це ділянка узбережжя Чорного моря, однак знищення російського катера не піддаємо жодному сумніву. Якраз знищили катер із вісьмома членами екіпажу. Це був російський десант, який намагався висадитися у північно-західній частині Причорномор'я, як повідомили наші військові. І от точним ударом було потоплено і знищено цей катер. Також вбито шістьох членів екіпажу.
І ще двох, щонайменше, поранено. Такі дані від наших В М С, військово-морських сил. Тим часом бачимо, от якраз розтікаються ці нафтові плями, мастило і пальне навколо цього катера після удару. Це катер типу «Тунець», так кодовою, кодовим словом його називають. І бачимо, що може він там до десятка членів екіпажу перевозити на собі. Напевно, це була диверсійна група, яка мала на меті виконати якесь бойове завдання після висадки на узбережжі. Тим часом російське Міноборони постійно тепер почало повідомляти про знищення катерів американського виробництва, які є на озброєнні українських військово-морських сил. Знову сьогодні повідомили про те, що якісь чотири катери знищено, але жодних підтверджень цього росіяни не надали. Таке враження, що от вони намагаються просто заспокоїти от свою аудиторію, своїх читачів, так, тих, хто підтримує війну, що в них є успіхи якісь на морі. Раніше Хаймарси знищували, в лапках знищували так кожного тижня по декілька десятків. Тепер вже катери, так би мовити, полюють за катерами. Ну, а от наші військові оприлюднили чітке відео того, як було знищено російський катер. Ну і також, якщо ми говоримо про південь, то цієї ночі атакували напередодні зустрічі Ердогана з Путіним, атакували українські порти в гирлі Дунаю, а саме Рені та Ізмаїл, ось ці два порти. Проведемо між ними лінію. Тут поруч відразу ж таки румунська територія через річку, місто Галац, і там було чутно ці вибухи. Ну і зрештою наші дипломати Міністерства закордонних справ повідомили, що деякі російські дрони, шахеди, влучили саме по румунській території і вибухали там. Отже, не всі дрони правильно прилетіли, може деякі були підбиті або ж координати наплутали і от вдарили з іншого боку Дунаю. Така от ситуація. Румунські, власне кажучи, представники румунської влади прокоментували в їхньому Міноборони про те, що ці атаки російських безпілотників будь-якої прямої військової загрози національній території чи територіальним водам Румунії не становили. Ну, тобто це або заперечення з їхнього боку, що таки по їхньому берегу шахеди прилітали, або ж намагання, знову ж таки, сховати голову в пісок, зайняти позу страуса, заявити, ми нічого не бачили, нічого не знаємо, і, відповідно, ці шахеди нас не сильно то й обходять, намагаючись утриматися від конфронтації з Росією. Вже кілька таких наших сусідів подібні заяви оприлюднювали. Ми це чули з боку Молдови, ми це чули, зрештою, з боку Польщі, де, в принципі, казали, що треба ще розібратися, що це за ракета впала і за яких обставин на їхній території. От зараз щось подібне чуємо від румунів, зрештою. Ну, обійшлося без постраждалих, без загиблих. Маємо лише фото от з боку, власне кажучи, українських рятувальників. Вони оприлюднили якраз фотографії того, як в районі Ізмаїла, Рені було пошкоджено деякі складські приміщення, ангари, де зберігали зерно.
І саме по таких об'єктах шахеди цього разу прилітали. Вже, в принципі, не перший такий наліт. Я взагалі дивуюся, що там ще є якісь вцілілі складські приміщення і ангари після того, як росіяни десятками і десятками ці шахеди відправляють туди на Задунайщину чи Придунайщину і постійно атакують от такі подібні склади, подібні складські приміщення. Здається, що вже там жодного не має залишитися, але такі нальоти продовжуються, як бачимо. Ну, зрештою, почуємо, що там сьогодні домовляться, до чого Путін з Ердоганом, особливо якоїсь надії на позитив в цьому сенсі немає, як на мене. Друзі, дякую вам, що додивилися цей огляд до кінця. Я дякую вам за лайки, за коментарі. Сподіваюся, що їх буде вдосталь і сьогодні. Все це допомагає нам просувати наші відео на YouTube і шукати, збільшувати нашу аудиторію, примножувати її. Це важливо. І дякую вам за підтримку Збройних сил України. Наближаємо перемогу разом і зустрінемося вже завтра під час нового огляду карти бойових дій.